Вечірній кльов. Оп. Бім-бум. Оце класна прикормка. Палтус. А ще крутіший смак палтуса — це пелец у три кабайса. Не знаю чому, але до війни сомик його обожнював. Горох. Натуралочка. Ех. Минулорічні запаси. Там багато в три кабайця новинок вийшло. А, раз вийшло, значить, нам щось задонатять. Чую, чую. Кочую, що пустий останусь. Економить надо. На рибалки не зекономиш. Трохи зекономиш, і на цьому це саме все. Останешся без риби. Або на гачку зекономиш, або ще на чомусь. У нас ще є насадочний горох натуралочка з минулого року. І найголовніше, найробочіше — попапчики. Кальмар полуниця і груша. Живучі, довговічні, м'якенькі. Ми і на Інгульці ними половили, і в Кривому Розі, і навіть в Києві. І ще осталось. Отакі пироги. Вже, до речі, заряжено. Та що ж мене тіпає, передьоргує. О, клейка вийшла. Клея нормально в палтусі. Головне, щоб дощ не вийшов із-за кучки. Отакі пироги. Оп-оп-оп. Що, і все? Виложило. Пульсує, сидить. Ви ні, ну ви бачили? Ви бачили? Оп. Ха-ха-ха-ха-ха. Ого. Я тобі, називається, покажу, як з мене ржать. Кінь педальний. Хороший короп. Куди він тільки йде, не зрозуміло, але те, що під снасті, це точно. Ох, фрикціони. Я за цим сумував. Цей звук навіває добрі спогади з минулого доброго життя, яке вже не повернути. Фарш назад не прокрутить. Оп, почав наматуватися шок-лідер. Ох, там і коропяра.
Ах, там і сазаняра. Щупачара карасяра. Блін, от ти вудки любиш ламати. Одною вудкою об другою бомбануть, це як нефиг делать. А потім удивляюся, що таранина вудку поламала. Бо вона була тріснута нафіг. Не таранина, а вудка. О, оце так, тихо, це я. Красавець. Коропець, ех. Морду показав. Чувак, ти з підсакою знакомий? <laughs> Ти вообще з підсакою знакомий? Ох, під 4 кг. Три з чимось, тихо. Я вас ще в подсачники посвятю. Колись святив в окунятники, в судачатники. <laughs> Так, зараз мої вещи всі нафіг порозлітаються. Красава. Не. Там вообще камера хоч щось знімає. Хоч щось та й знімає. Красава. Оце він. Навіть фоткать делать не буду. Я вже опитний. <laughs> Харю треба одвернути. Отакі пироги. Класика. Так, по папу кінець, але то нічого, він себе сто раз відкупив. Працюють, якщо зараз будуть бомбить в коментах який смак, всі смаки. Це вітер. Чуйка настроєна сильно в спінінгів. Працюють всі смаки, коли клює на все. От якось так. Так. Щось запілім-білімкало. Ого! Як обично, поки хтось чухається, там воно чи не там. А воно таки там. Підходьте ближче. Він вас прям тягне. Так і мане чертяка. О, тут ще є амури, але, мабуть, ще не сезон. Контрольне слово «мабуть». Є судак. Але поки сил нема на нього закинуть, оснаститься. Хочеться й віддихнути. І 150 відосів снять.
Блін, а це там звірюга. Конкретний це я. Конкретне монстро. Монструатор, блін. Непід'ємний. Та вообще не йде. Та як так? Він і куди хоче, туди йде. Я наче целофановий пакет по дну тягну. Наповнений піском. Як наче якийсь дід його набрав камней, <laughs> як обично, для лодочного якоря надувної резинки. Резинка ж і так важка. І на березі набирають землі каміння, і якорь готовий в пакеті чи в сумці. Коли якорь забув або влом його вести в маршрутки, ще пару кіл якоря. Це взагалі капець. О, да тут 4 кг з плюсом. Понятно, чого він такий целофановий. Горбатий. А тепер горбатий. Оце так. Чітко за нижню губу, акуратно, даже без крові. Тихо. Так, не пригать, не побиться. Оце воно. Оце воніще. <laughs> Оце коропіще. І всі горбаті, і всіх хочеться з'їсти. Прямо отак от. Отам йому місце. Надо держати над водою. І нам надо цей карповий мат явно. Але ми на ставочках дуже рідко буваємо, тому такого не тримаємо. Але сумка, щоб важить рибу, у нас точно вдома десь валяється. Отак от. Так, ну от і все. Смастуємося по бистряку. Каша ще залишилася, але ви знаєте, треба задуплити. Сумочка хай миється, ця перевернута хай сохне. Так, що у нас залишилося? На наступний раз у нас лісова ягода і натуральний мікс. Звісно ж, палтус нікуди не дінеться. І найголовніше, попапчики в баночках. Як я казав, 22-23 рік. Вони досі живі, досі працюють. У нас ще була кисла груша. І я точно пам'ятаю, що я її поклав. Але, здається, я поклав на те, щоб запам'ятати, де я її поклав.
В итоге всі друг на друга положили. В итоге я кислу грушу так чути кислу грушу. Горох. Кислу грушу я в руках держу, баночку гороху я десь поклав. Так і не знайшов. Тому маємо, що маємо. Що ж, 3 кабайць, красавчик. Ссылочки в описі під відео. Проставляйте лайки, діліться роликом з друзями. Ми сюди завтра повернемось з адміралом, щоб відзняти ще 20 відосів. Чує моє серце не просто так, що скоро на Бомбас погонять. То вже відосиків надовго не буде, а може й назавжди, бо звідти особливо не повертаються. Але то таке, тому ми наснімемо побільше, а там може навіть не буде кому їх кодірувати вже. Але відоси будуть, то таке. Що ж, ссылочки в описі під відео, швиденько шабашу, бо ви бачите, щось мені муляє. <laughs> Надо втікати. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Оп-оп-оп. Тут явно щось нехороше твориться. Так і є. <laughs> Хороше. Хороше, нехороше. Уже падлюка пішов по сусіднім дринам. Буває. Так, ладно, надо якось це все діло виводить. Отаким макаром. По бирику. Хо-хо-хо, красивий. 3 кг. Четверки перестали дергать. Хоча тут може бути плюс. Есть. Ха-ха-ха. Сонячний, зеркальний 4 кг. Так. І в сусідів запищало. Вони тут усі стандартні. 4, 5 кг закуплені. І запущені, і зариблені. Блін, та як ти так умудрився? Оця бензопила його з ручним приводом. Це капець. Красиво, аж хочеться купити. І можна купити. Тут таке практикується. Гарний, пузо як відкормлене, дивіться. Роботяга то іще. Оп! Порядок.
Та йомаю. Не секунди покою, не секунди покою. Ага, ще скотися нам на голову. Ще скотися нам на голову, шкода ти така. Лащиться радіє, а в руки не дається. Думає, бди, бди, а мене не дістанеш. Кого ти тут побачив? Бібу. А, Біба, да, рижик отам, рижик наверху. Оп. Да. Друзья. Шкодунці. Ех, отакі пироги. Добренько, не розводимо болтології, нам ще на рибалочку готовиться на завтра. І роботи ще дуже багато, збрешу, якщо скажу, бо насправді її ще більше.